Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс — спокій за ясної голови.
Я вітаю вас у Києві, 9 ранку. До опівдня у марафоні працюють журналісти «Фактів та вікон». У нашому об'єктиві все найголовніше з фронту, тилу і світу. Отже, остання ніч на Харківщині, Донеччині та Одещині минула під атакою дронів і балістики. Командування повітряних сил повідомляє про влучання у 12 локаціях. Загалом російські війська запустили в бік східних, південних та північних областей України 90 ударних безпілотників і дві балістичні ракети «Іскандер». Наша авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ і мобільні вогневі групи збили 26 безпілотників, ще 30 локаційно втрачені або пригнічені засобами РЕБ. Вночі російська армія атакувала дронами Харківщину в селі Василів Хутір Чугуївської громади. Постраждало 9 мирних жителів, серед них двоє підлітків. Є постраждалі від ворожих безпілотників і в Слобідському районі Харкова. Вночі зафіксовано 8 влучань по одному з депо, де ремонтували і обслуговували тролейбуси. Пошкоджені майже 40 транспортних засобів підприємства і розташовані поруч житлові будинки. Постраждала літня жінка, працівниця депо. Вранці із гострою реакцією на стрес до медиків звернулися ще дві жінки.
Постраждали тролейбуси, один вщерть згорів, постраждало 33 будинки, це переважно вибиті вікна. Жодного військового тут не перебувало, не перебувало ніколи. Жодного військового об'єкту тут теж не перебуває.
Ну а напередодні надвечір ворог атакував передмістя Харкова двома ракетами. За даними прокуратури, влучання зафіксовано по території цивільного підприємства у Чугуївському районі. Пошкоджено приміщення і транспортні засоби. Складна і оперативна обстановка на Сумщині. Активні бойові дії тривають на окремих ділянках кордону, зокрема поблизу населених пунктів Хотінської та Юнаківської громад. Про це повідомив голова Сумської ОВА Олег Григоров. За його словами, ситуація на лінії зіткнення постійно змінюється, та наші воїни героїчно дають відсіч окупантам. Водночас очільник ОВА закликав жителів прикордонних територій не зволікати з евакуацією. Так, за останню добу понад 50 людей виїхали із прикордонних громад Сумщини, повідомив Григоров. Сполучені Штати розглядають можливість припинення своєї участі у мирних ініціативах, якщо Путін не зупинить агресію проти України. Про це заявив виконувач обов'язків заступника постійного представника США при ООН Джон Келлі на засіданні Ради безпеки. Він підкреслив, що Вашингтон готовий до конструктивних переговорів щодо припинення війни в Україні, однак зволікання і небажання Москви співпрацювати можуть змусити США переглянути позицію. Роблячи це, наголосив американський представник, Сполучені Штати не відмовляться від своїх принципів чи друзів. Швидше визнають відмову Росії співпрацювати для досягнення бажаного результату. За словами Келлі, якщо одна сторона виявиться нездатною або не бажає цього зробити, вона нестиме відповідальність за наслідки. Нагадаю, термінове засідання Радбезу ООН ініціювала Україна після хвилі російських атак, які призвели до жертв і постраждалих серед цивільного населення.
Будинок вартістю 120 тисяч доларів подарували американці багатодітній родині із селища Прудянка на Харківщині у прикордонні. Гроші на модульний будинок для 8 дітей та їхніх батьків збирали донатами прості американці, розповідає Марія Малєвська.
Селище Прудянка, Дергачівська громада, 10 кілометрів до російського кордону. До вторгнення тут жило близько 2000 людей. На зараз трошки більше 300. Сюди вже долітають російські дрони на оптоволокні. Ось так виглядають прудянські будинки. Населений пункт зруйнований на 90%. 22-го року через селище проходила лінія фронту. Ось що лишилося від хати багатодітної родини Гусєвих.
Старша донька Анна Миколаївна, потім у нас іде Сергій Миколайович, Семен Миколайович, Маргарита Миколаївна, Руслан Миколайович, Лев Миколайович, Олександр Миколайович і Єлизавета Восьмая.
Вторгнення родина зустріла у своїй невеличкій оселі на 3 кімнати і при надії. Пані Галина була вагітна Єлизаветою.
А так хата була дерев'яна, і тому з неї нічого не лишилося. Летіло так, ви знаєте, що ми повзали по землі і боялися голову підняти. Ось оцей звук, у-у-у, і кажеться, що зараз прямо на тебе. Ми падали на землі, повзали, як кажуть, попід хатою, шукали, де сховатися.
Виїхали з Прудянки Гусєви рівно через 2 місяці, встигли навіть город посадити. Повертатися було нікуди. Тепер матимуть замість 46 квадратів 140.
А це теж кімната дитяча хлопчина.
То ви маєте раз, два, три, чотири, чотири дитячих і п'ята ваша.
П'ять кімнат. П'ять кімнат. І ще одна кімната, ось п'ята.
Ага.
І ще одна дитяча.
5 дитячих кімнат.
5 дитячих кімнат.
І оце ось ще одна кімната дитяча.
Ага. Ага. А для батьків кімната?
А для батьків окрема кімната. Ось.
Каже, тут ще є місце, можна поставити колисочку.
Це батьківська кімната. Да, дитяча.
Я так дивлюсь на них.
Ну, вони ж бачать, скільки ви дітей.
Бачите, яка краса, у нас є власний санвузол у батьків.
Це ванна.
А ще власна котельня, простора альтанка на дворі, зона барбекю. Голова Дергачівської громади каже, зараз намагаються активно залучати благодійні фонди для відновлення будинків, адже люди, незважаючи на близькість кордону та регулярні обстріли з безпілотників, все одно повертаються.
Більше півсотні встановлено будинків таких модульних по всій громаді, якщо говорити загалом. Люди повертаються в свої населені пункти, вони паралельно розгрібають завали своїх розбитих будинків, обробляють городину. Я ось об'їжджаю територію, бачу, що люди садять парнички, вирощують квіти, садять картоплю, повертається життя якесь в громаду. Да? Це дає людям якийсь шанс, надію на те, що село буде жити.
Зводили будинок протягом 3 місяців. Увесь процес транслювали в соцмережах фонду і таким чином збирали донати. Це все гроші простих американців.
І коли пішли перші ось такі вислови від американського президента щодо там підтримки України і так далі і тому подібне, нам звичайні люди писали на нашій сторінці в Фейсбуці, писали, дзвонили, відправляли емейли, що ми – це не президент. І для них те, що відбувається зараз з Україною, це нечесно, це неправильно. Треба допомагати, треба допомагати добру, не злу, добру.
Розумієте, кожна деталь, коли ми сюди зайшли, у холодильнику було м'ясо, було молочко для діточок, яєчка, на столі квіти. Розумієте? То ми, як сюди зайшли, ми не віримо досі, ми як якісь царі тепер, понімаєте?
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна, СТБ. Єдині новини.
Північна Корея торік передала Росії 9 мільйонів снарядів і боєприпасів і 100 балістичних ракет. Про це йдеться у першій доповіді багатосторонньої групи моніторингу санкцій, створеній 11 країнами-членами ООН. Зокрема, Пхеньян передав Москві майже 5 мільйонів артилерійських снарядів калібрів 122 і 152 мм. Їх перевозили залізницею з портів на Далекому Сході Росії та використовували проти України. І з початку постачання Росії боєприпасів у вересні 23-го КНДР передала Кремлю понад 20 тисяч контейнерів з боєприпасами і пов'язаними з ними матеріалами на підтримку її війни проти України. Окрім снарядів, також передавали гаубиці, гармати, боєприпаси до реактивних систем залпового вогню. Північно-корейські балістичні ракети, нагадаю, використовувалися російською армією для знищення нашої цивільної інфраструктури і терору населених пунктів, таких як Київ, Харків і Запоріжжя. Запорізьку атомну електростанцію живить лише одна лінія електропередач, тоді як до повномасштабного вторгнення Росії і захоплення окупантами станції вона була під'єднана до 10 таких ліній. Про це повідомляє генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Він зазначив, що ситуація на ЗАЕС залишається надзвичайно крихкою. Станція не виробляє електроенергію вже майже 3 роки, але електрика потрібна для живлення активних зон 6 реакторів і охолодження відпрацьованого ядерного палива. Нині все це залежить від єдиної лінії електропередач. Понад 3 тижні тому було пошкоджено резервну лінію ЗАЕС. Інформації про терміни її відновлення немає. Наступного тижня Рафаель Гроссі планує відвідати Київ та Москву. Раніше міжнародна неурядова природоорганізація Greenpeace повідомляла, що на окупованих територіях Запорізької та Донецької областей росіяни почали будувати нову високовольтну лінію електропередач. Окупанти вже проклали 90 кілометрів ЛЕП вздовж північного узбережжя Азовського моря. І цією лінією вони хочуть під'єднати окуповану ЗАЕС до енергосистеми РФ.
Урсула фон дер Ляєн закликала Європу скинути кайдани і стати насправді незалежною. Про це президентка Єврокомісії наголосила у німецькому Аахені під час урочистої промови з нагоди вручення їй премії Карла Великого. Вона наголосила на критичній необхідності подолати залежність Європи від зовнішніх впливів, зокрема США, і побудувати справді незалежний континент, збільшивши оборонні витрати і розширивши ЄС, зокрема прийнявши Україну. За словами президентки Єврокомісії, наступний великий європейський проект – це створення Європи, здатної самостійно формувати свій міжнародний порядок і захищати власні інтереси.
Immer bereit zum Austausch mit der. Und noch in dieser Dekade wird sich eine neue internationale Ordnung herausschälen.
Новий міжнародний порядок виникне до кінця цього десятиліття. Якщо ми не хочемо просто змиритися із наслідками, які це матиме для Європи та світу, то ми маємо сформувати цей новий порядок.
Wenn wir die Konsequenzen, die sich für Europa und die Welt daraus ergeben, nicht einfach hinnehmen wollen, dann müssen wir diese neue Ordnung gestalten.
Історія не прощає ні вагань, ні зволікання.
Die Geschichte verzeiht weder Zögern noch
Наша місія – європейська незалежність.
Цьогоріч уперше премію Карла Великого, яку вважають найстарішою і найпрестижнішою європейською нагородою за внесок у міждержавну співпрацю та взаєморозуміння, супроводжує грошова винагорода в розмірі мільйона євро. За даними організаторів, ці кошти спрямують на проекти підтримки українських дітей. В Одесі відкрили центр ветеранського супроводу. Тут ветерани та їхні родини можуть отримати безкоштовні юридичні, соціальні, психологічні послуги від оформлення документів до реабілітації і навіть працевлаштування. Це вже четвертий подібний центр, відкритий у співпраці 28-ї окремої механізованої бригади та місцевого бізнесу. Як працює ветеранський супровід, розкаже Олександра Ченкова.
7 днів я був в підвалі і чекав евакуацію в Кринках. Не могли забрати, бо це була якраз лютий, зима, дуже холодно, замерзла річка і нас не могли евакуювати.
Олександр – воїн 38-ї окремої бригади морської піхоти. У 20 років добровільно став до лав ЗСУ в листопаді 23-го. У лютому минулого року під час виконання бойового завдання на Херсонщині отримав поранення ніг. Через довгу евакуацію кінцівки довелося ампутувати. Олександр пережив 5 операцій, протезування, реабілітацію. Наразі оформлює документи та виплати.
Мені вже допомогли отримати посвідчення людини з інвалідністю, пенсійне посвідчення і також ветеранське. Також деякі там виплати, всі нюанси. Самому я б взагалі нічого не пройшов, я навіть не знав, куди йти мені, що мені взагалі робити.
Воїну надали допомогу у центрі ветеранської підтримки та супроводу. Тут ветеранам та їхнім родинам надають безкоштовні юридичні, соціальні, психологічні послуги, а також допомагають із працевлаштуванням.
Багатьох є проблеми з працевлаштуванням, знайти роботу. У нас такі також були випадки, коли хлопці повернулися і проходить півроку, він після поранення і каже: "Я хочу вернутися до лав Збройних сил, тому що не можу знайти роботу".
Ми це теж займаємося. Ми залучаємо великий середній бізнес.
Центр ветеранської підтримки та супроводу відкрито у співпраці 28-ї окремої механізованої бригади, благодійного фонду та місцевого бізнесу. Це вже четвертий в країні подібний простір, де кожен ветеран може відчути підтримку та турботу. А ще знайти розуміння, бо в центрах супроводу працюють самі ветерани.
Спілкування на рівний рівному. Бо може в нього якась і проблема невеличка, але він тут може прийти, поспілкуватися, випити чашечку кави, розказати про свої проблеми.
Головна мета центрів, кажуть його співробітники, полегшити соціалізацію та адаптацію воїнів до цивільного життя. Для цього функціонуватимуть групи підтримки.
Щоб пройшла як можна легше адаптація ветеранів, воїнів, які повертаються додому. Бо це дуже важко переключити свої мозги, вибачаюсь, на те, що ти там бачив, і коли сюди приходиш, у тебе просто розрив шаблонів відбувається.
Тим часом на Олександра чекає ще одна операція після відновлення працевлаштування. Центр ветеранського супроводу вже запросив воїна до співпраці. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Ситуація на Сумщині залишається дуже складною. З нами на зв'язку Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олеже, ви буквально 12 годин тому у Фейсбуці у себе вчора ввечері написали про те, що ситуація на лінії зіткнення постійно змінюється. Я хотів почати розмову з того, яка ця ситуація станом на сьогоднішній ранок на Сумщині.
Станом на сьогоднішній ранок я можу поінформувати, що дійсно ворог, ми бачимо, намагається проводити наступальні дії. Ситуація складна, як і звичайно під час дій агресора. В той же час я можу сказати, що комунікація з командуванням військових особисто в мене є 24/7. Є розуміння ситуації, безпекової складової, вжиття відповідних заходів щодо застосування евакуаційних заходів. І тому на даний час, незважаючи на складність, ситуація залишається контрольованою нашими Збройними силами України, складовими сил безпеки і оборони.
А скільки населених пунктів зараз загалом контролюють росіяни на Сумщині?
Наразі такої інформації я поінформувати не можу, оскільки, ще раз наголошую, лінія фронту гнучка і ми маємо постійні рухи, як і успіхи наших Збройних сил України. Тому таку інформацію наразі не можу надати. Мова може йти лише про певну сіру зону, в якої ведуться найбільш активні бойові дії.
Угу. В такому разі, якщо постійно змінюється ситуація, що відбувається з евакуацією людей із прифронтових територій, де йдуть якраз оці бойові дії?
Наразі у нас підлягає евакуації 202 населених пункти. Це 18 територіальних громад прифронтових в чотирьох районах. Евакуація у нас проходить дуже активно до проведення евакуаційних заходів через безпеку складову, оскільки життя і здоров'я людей є пріоритетом органів державної влади. Організована за рахунок поліції, ДСНС, волонтерського руху, громадських організацій, органів державної влади. Можу сказати, що за тиждень було евакуйовано понад 500 людей. Евакуація здебільше підлягає зараз, проводиться найбільш активно в Сумському районі, так само Конотопський, Шосткинський район. За минулу добу було евакуйовано 51 особу. Проводиться постійна роз'яснювальна робота серед населення для збереження життя та здоров'я і проводиться відповідна робота для того, щоб евакуація у нас була, скажімо так, ритмічна, зрозуміла і задіяна максимально люди.
А скажіть, будь ласка, ще такий момент, чи розширена зона примусової евакуації, звідки обов'язково евакуйовують сім'ї з дітьми?
Ця зона була визначена останнім розпорядженням. Тиждень тому була додана один населений пункт Конотопського району Нова Слобода. І, звісно, з урахуванням безпекової складової і за зверненням Збройних сил України ця зона розширяється. Наразі вона є сталою і за межі тих населених пунктів, за які я зазначив, вона не розширюється. В разі ускладнення ситуації ми негайно будемо вживати відповідні заходи для проведення евакуаційних заходів.
Чи стикалися евакуаційні команди з категоричною відмовою людей з якихось причин виїжджати з зони евакуації?
Так, дійсно, такі випадки були. Незважаючи на проведення роз'яснювальної роботи, ми розуміємо, що люди свідомо, несвідомо, і це зрозуміло, ну, нема бажання полишати своє житло, свої домівки, і ми розуміємо, що евакуація – це крайній захід, і людям це сприймати дуже важко. Ми маємо письмову відмову від громадян щодо відмови від евакуації. І такі факти є, вони не поодинокі. Незважаючи на це, ми продовжуємо роботу, як я вже зазначав раніше, щодо проведення роз'яснювальної роботи і проведення евакуації. Я б хотів би подякувати громадським організаціям і волонтерам, які приймають дуже активну участь в цьому і дуже допомагають органам державної влади і ДСНС, і поліції.
Пане Олеже, ще хотів поцікавитися, були удари дронами по Сумщині. Які наслідки цих ударів і скільки постраждалих людей? Є вже оперативна інформація?
Я можу сказати, що за минулу добу, на щастя, нема постраждалих і загиблих осіб. Внаслідок удару дронами по Сумам, я можу сказати, що ворог б'є і по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам, не лише міста Суми, а й, звісно, прифронтових громад, нищуючи цивільну інфраструктуру, об'єкти промисловості. Наслідки ударів Ще раз говорю, що загиблих, на щастя, ми не маємо і проводимо відповідні роботи щодо максимальної допомоги і відновлення пошкодженої інфраструктури. Я б хотів би, користуючись нагодою, подякувати комунальним службам обленерго, працівникам Сумигазу, які досить оперативно відновлюють інфраструктуру і даючи можливість забезпечити електроенергію, газопостачанням населення і промислові об'єкти.
А що в такій ситуації з безпековій зараз відбувається з останніми дзвониками і випускними вечорами в школах?
З останніми дзвониками і випускними, всі випускні вечори і масові заходи будь-якого характеру погоджуються з районною міською військовою адміністрацією, відповідно з обласною. У нас є застереження і наша принципова позиція, оскільки життя і здоров'я людей – це першочергово, це пріоритет, тому відповідно в межах своєї компетенції військова адміністрація не погоджує такі заходи задля недопущення надзвичайних подій з урахуванням повітряної тривоги. Я бачу, що громада і люди розуміють цю безпекову складову, маємо відповідне розуміння. І проведення таких заходів, якщо не булося, виключно з дотримання заходів безпеки, які вимагаються чинним законодавством, розпорядженнями відповідно.
Дякую, пане Олеже, за включення. Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був на зв'язку. Продовжимо теж сумським напрямком. З нами Максим Тікток, начальник безпілотних систем 158-го окремого батальйону територіальної оборони. Пане Максиме, вітаю.
Доброго здоров'я, пане Артеме.
Вадим. Мене звати.
Вадим, вибачаю, перепрошую.
Нічого, Артем мені теж подобається ім'я. І незалежно від того, як мене звати, я все одно звертаюся до людей, попрошу допомогти зібрати на антенну для БПЛА 158-му батальйону. Номер картки і QR-код бачите на екрані. Дуже треба. Сумський напрямок, як ви чули щойно від очільника обласної військово-цивільної адміністрації, там складна. Я хотів поцікавитися у вас, як у людини військової, що в небі зараз відбувається на Сумщині? Критично збільшилася кількість російських дронів?
Дронів стало дійсно багато, під'їхали нові підрозділи, я так думаю, що десь вони зі сходу підійшли. Це досить навчені люди, оператори, які атакують нас як FPV-шними дронами, так і дронами камікадзе типу Герань Шахед. Ну і кількість дуже досить велика.
Це, до речі, незвичне зауваження, бо найчастіше я чую про непідготовленість російських пілотів. А ви стверджуєте, що на вашому напрямку якраз досвідчені сидять?
Вони, як вам пояснити, працюють досить точно. На оптоволокні вони можуть проходити по посадкам, по окопам і так далі. То це свідчить про те, що вони досить досвідчені, вони вміють керувати FPV-дронами і іншими засобами.
Наскільки поширене, пане Максиме, наскільки поширене на вашому відтинку використання росіянами оптоволокна і дронів відповідних?
Вони намагаються дуже часто ним не користуватися, так як це досить дороговизно виходить і більше атакують звичайними FPV-шками. Але оптоволокно теж часто дуже з'являється, так що досить часто, можна сказати.
А що можете сказати про якість самих російських дронів? Бо я часто чую про молнії оці, які, мовляв, зроблені, ну, буквально на коліні, з того, що під руками було, але через їхню масову наявність вони серйозно шкодять нам.
Так, вони досить прості, загалом там нічого серйозного такого немає, окрім самого БК. Виготовляють вони їх досить швидко з дошки і підручних засобів, але вони роблять свою роботу і досить таки створюють нам багато проблем.
А ми щось таке можемо робити у відповідь? Чи у нас інші методи?
Ну, наскільки я знаю, у нас є інші дрони, у нас є інші методи, і ми також справляємося з своєю роботою. Ми досить завдаємо також багато клопоту, багато вражень і зриваємо їхні плани в штурмових діях, в підсиленнях військ на території противника. І в цілому стримуємо їх.
Ми просимо глядачів допомогти зібрати на антенну для БПЛА. Можете розказати детальніше, тому що це такий специфічний запит. Є збір на дрони, є збір на машини, на медицину. На антени не так часто. Що це за така суперантена, на яку треба зібрати гроші і чим вона допоможе вам?
У неї є досить потужні передавачі, які допомагають нам боротися з ребами противника, так як зараз бойові дії сконцентрувалися на Сумщині, перетягнули досить потужні реби, які заважають нам працювати, і нам потрібно тепер міняти, перестраюватися за обстановкою на фронті і докупляти підсилювачі набагато сильніші, чим у нас були до цього. І, відповідно, скажімо так, технології рухаються вперед, і ми намагаємося за ними рухатися і не відставати.
Дорога ця штукенція, Максиме?
Плюс-мінус десь виходить 100 тисяч, 100 тисяч гривень.
Добре, що уточнили, тому що зараз різні грошові одиниці можуть бути, коли закуповуємо деталі. 100 тисяч гривень – це не є така безмежна сума, яку ми не можемо допомогти зібрати, тому я закликаю всіх долучитися. Сумський напрямок, як чуєте, зараз теж один з найскладніших. Росіяни намагаються там прориватися, і для того, щоб якось блокувати їхні системи FPV-шних дронів, і не тільки FPV-шних, потрібні антени. Наші антени не дадуть літати їхнім дронам. Тому, якщо можете, номер картки, бачите, QR-код. Якщо ви ще сьогодні не робили донат, то якраз час його зробити. Ну, сума однієї кави, чи хоча б половина вашої кави ранкової, і вже буде трошки на допомогу на сумський напрямок. Дякую дуже, пане Максиме, що поділилися інформацією. Дякую всім, хто долучився до цього збору. Не буває багато зборів. Я знаю, що ми постійно до вас звертаємося, але фактично ми виступаємо тут як медіуми, через яких звертаються бійці з передової, і вони не просять собі на цукерки. Вони просять на те, що рятує життя їм, і просять на те, що знищує життя росіян. Це дуже вигідне капіталовкладення наших грошей. Отож, це був Максим Тікток, начальник безпілотних систем 158-го окремого батальйону територіальної оборони.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.